Володимир Винниченко народився в 1880 році та помер в 1951 році. Він написав Федько-Халамидник. Федько-Халамидник, він був розбишакою. Около їхнього дома привозять пісок. Після дощу пісок гарний іменно для ліпіння. Там можна будувати дома, наприклад, береш, ставиш ногу, обкладаєш піском і забираєш ногу. Ось тобі й дом. Хто хоче, може й димаря зробити. Навіть стежку можна зробити з дома на дом. Федько-Халамидник теж іноді робить дома. Але іноді, коли набридає, він бере і зрушує свій будинок і всіх, регочучи. Одного разу, коли Федько-Халамидник сидів на воротах, він побачив друзів, що пускали змія. Він побіг, він ішов туди та говорив: "Гей, ви там, віддайте змія". Вони не хотіли віддавати, один навіть хотів камінь кинути, але побоявся. Він обом підставив підножку, а одного забрав змія. Потім він пішов собі. Іноді бувало так, він приходив, віддавав змія та давав свої нитки, говорячи: "Мій тато привезе ще більший лист, я зроблю ще більше змія і красивого". Це було дуже рідко. Одного разу мама і тато прийшли ввечері. Тато спитав: "Що ти Толю повів на дерево?" А <clears throat> він сказав, він сам захотів. То батько спитав, чому він обидраний. Він сказав, що він не вміє лізати. Якщо не вміє лізти по деревах, то хай не лізе. Мама сказала, що ти що, це панська дитина, вона ніжна. І не ходи з нею більше. Бо тому що то панська ніжна дитина, а ти мужичиня. Ну, 2-3 дні ще дощ і Толя з Толею ходив Федько. Одного разу, коли було дощ, вони з Стьопкою, Федько та їхні друзі ходили, коліна були закатані аж до живота у штанців.
Та ходили щасливі, собирав гвозди. На відра Федьку попалось 5 копійок. А потім вони побачили Толю, тому що Толя махав і махав дуже сильно. Він потім виходив, він теж зробив так же. Спочатку було дуже холодно, але потім привикли. На вечір він вже лежав вдома та хворів. Одного разу, коли вони зібрались, його друзі пускали кораблики, Федько прийшов на мот, шапка в болоті, сам він весь в воді, радісний та трішки піки. Він скаже: хлопці, а де я був, а де? А вони спросили, а де, а де? Він сказав, що я ходив на озеро і дістав величезну палицю, то палиця була вдвоє більше за нього. Там на озері вчора хтось хотів покататися, але забоявся. Вони сказали, що от завтра я піду і поїду. Вони сказали, там вже льод тонкий, ти впадеш, ти впадеш, не вірили. Толька був так здивований, що сам виліз з ганку до хлопців. А можна з вами? А Федько сказав, що якщо мама пустить. Він захотів піти папі сказати, але вони сказали, але вони знову почали говорити. Потім на завтрашній день вони всі пішли, і Толька теж. Вони були спочатку здивовані, але потім пішли. Вони складали спор, що якщо я прийду туди і сюди, ти мені даєш ножика, а якщо не перейду, я тобі даю свого чижика. Толя не знав, навіщо йому цей чижик, але погодився. Він перестрибував, дорослі вже лаялись, іноді підказували. Він повернувся до крайнього, до іншого берега, туди не було дороги, тільки через річку. Потім вернувся обратно. Толька теж хотів і сказав, зняв салоші та взяв палицю у Федька. Пострибав в одну другу кригу, потім він злякався.
Він стояв на місці. Федько пішов його рятувати, він пішов кудись по палицю, потім вернувся з палицею. Взяв, пригав на льодинках. Федько чуть не придавило льдом. Він був по поясі в воді. Він говорив Толі, щоб він подав палицю, але як тільки крига приземлилась до берега, він зразу туди побіг. Потім друзі взяли ту паличку і стали тягнути, рука не слухалась. Він сказав, що ляжте на кригу і дайте мені палицю. Вони мотузку дали Стьопці, Стьопка ляг і кинув йому. Він вже хотів взяти Федько, але зразу утримався за льодинку, тому що ледь не впав. Він взяв зубами, вхопився, його витягнули. Прийшли мама і тато, обоє сім'ї. Федько стали розпрашувати. Федько сказав, повів, тому що він не любив здавати своїх та говорив завжди правду. А коли вже повели додому, він вже почав хворити, Федько ввечері. Очі були жовто-зелені плями. Мама наругала, що як батько прийде, то задасть. Батько хапався, коли прийшов, то за горло, то за ремінь. Взяв, дістав Федька та почав його смагати. На 3 дні Федько умирав, батьки боролися зі смертю. Іноді Федько просинався, розпрашував Толю, чи не били, як він. Іноді він во сні комусь погрожував. Батьки боролись з смертю, але на четвертий день смерть поборола. Федька ховали. Толі було інтересно, як будуть ховати Федька Халамидника. Але мама не дозволяла йому вийти, та він пішов грати з Чижиком, якого коли пішов додому Федькової матері, сказав, що він в нього виграв його. Закінчено.
Закінчено.
Да.
Еще раз повтори, автор кто был?
Володимир Винничкий.
Когда народився и когда помер?
У 1880 році та помер в 1951 році.
А как называется то поэма, которая то сейчас?
Федько Халамидник.
Федько-Халамидник. Хорошо, нормально.